Наталя Вікторівна.
Славич Валентина Ярославівна.
Ситник Зіновія Іванівна.
Корицька Галина Романівна.
Я ще не підійшла.
Михайленко Тетяна Вікторівна.
Я ще не підійшла.
Корицька Галина Романівна. Хто не знає Корицьку?
Михайленко Тетяна Вікторівна.
Цвітанська Галина Васильівна.
Нюкало Олена Володимирівна.
Косіївна.
Піржук Олена Олександрівна.
Захлюпана Оксана Степанівна.
Колесник Тетяна Андріївна.
Івашина Галина Миколаївна. Рябко Олена Миколаївна.
Сібер Лілія Анатоліївна.
Кияниця Світлана Федорівна.
Бончева Галина Георгіївна.
Кожен із членів журі, я думаю, знайде, що побажати нашим діткам. А взагалі, Олена Олександрівна, ви не вперше працюєте. Як робота? Які ви класи перевіряєте?
Ну, на сьогодні саме зараз ми перевіряємо роботи учнів 10 класів.
І як у нас 10 класи?
Олексіївна. Твори відзначаються змістовністю, оригінальним підходом до роботи, мовною грамотністю, влучністю, ну і взагалі гарне оформлення.
Я так думаю, що в 10 класі буде нам кого відправити на Олімпіаду.
Я теж вважаю, що так.
Дякую. Людмила Олексіївна.
Ну, діти в своїх роботах показують свою громадянську свідомість, своє бачення проблеми. Тому і далі ми їм бажаємо, якщо хто виходить на всеукраїнську олімпіаду, творчості, успіхів і призових місць.
Ой, так як в минулому році, дай Бог, нескромно. Олена Володимирівна, і ви в нас вже ветеран олімпіадного руху. Що ви скажете?
Я хочу сказати, що у нас талановиті діти. Хай їм щастить і по-сковородинськи, нехай беруть вершину, матимуть середину, але не менше, ніж Еверест.
Ми вам дуже дякуємо. Галина Васильівна, прошу вас.
Роботи оригінальні. І кожна дитина, яка потрапила на обласну олімпіаду, то вже є особистість, і особистість неабияка. Маємо надію, що ми оберемо найкращі і найрозумніші потраплять на всеукраїнську.
10. Дякуємо дуже. Ну, хочу сказати, що у нас і Галина Васильівна, і Людмила Олексіївна працювали в минулому році у складі всеукраїнського журі, і Тетяна Андріївна. Прошу вас, Тетяна Андріївна, що ви нам побажаєте?
Читаючи роботи, я переконалася в тому, що наші діти люблять українську мову і сподіваюся, що на всеукраїнському етапі вони доведуть, що дітей, які знають, шанують українську мову, буде ще більше, ніж в минулому році.
В Запорізькій області.
В Запорізькій області.
Дякую дуже. Оксану Степанівну, прошу вас. У вас хоч і російськомовний заклад, але завжди є переможці.
Є призери обласного етапу Олімпіади. Навіть Настуня Статівка в минулому році була на відборі. Що ви нам побажаєте?
Хочеться побажати всім діткам перемог, знати і любити рідну мову, тому що це саме те покоління, яке в майбутньому буде творити історію. Хочеться, щоб у них все вийшло.
Дуже дякую. Запрошую до слова Валентину Ярославівну Славич. Що ви нам побажаєте, Валентину Ярославівну?
Цьогоріч ми перевіряємо твори з моєю коліжанкою Зінаїдою Іванівною.
Це які класи у вас?
Твори 11 класів.
11?
Перевіряю і насолоджуюся. Радію, що у нас підростає майбутня еліта. Бажаю цим дітям реалізуватися і сподіваюся, що попереду їх чекає прекрасне майбутнє в незалежній державі.
Ну,
А їм її творити.
знаючи вас як досить таких професійних педагогів, я дивлюся, ви навіть 12 балів виставили вже за творчу роботу.
Так, приємно, що справді були прекрасні твори і грамотні, і змістовні. Тому 12 балів є в нас такі оцінки.
Ну, я скажу, що це роботу я дешифрувала, вона вже перевірена. Це одна із робіт минулорічних переможців всеукраїнського етапу. Прошу.
Ну, а ще хотіла би сказати, я маю донечку, і коли вона була маленькою, я, як і всі мами, читала їй казки. Улюбленою казкою була казка про двох жабок, котрі потрапили у жбан зі сметаною. Одна, недовго думаючи, каже: не виберемося ми із цього жбану, і навіщо витрачати сили? Пірнула і потонула. Друга ж навпаки каже: а я здаватися не буду. І вона лапками била-била. І в результаті цю сметану збила на масло, вистрибнула на цей клубочок масла, який збився, і врятувалася.
На масло.
Тому всім одинадцятикласникам, та й не тільки їм, я хочу побажати, щоб вони в будь-якій ситуації, тому що боролися, без сумніву не здавалися і досягали того, чого їм хочеться.
Боролися. Дуже дякую. Прошу, Зіну Іванівну.
А я хочу доповнити, щоб, за словами Довженка, вони завжди бачили зорі в буденних калюжах життя. І, звичайно, хочу побажати впевненості їм в завтрашньому дні.
Дуже дякую.
Світлана Федорівна, ви у нас так само ветеран олімпіадного руху. І діти готуєте гарних, і як фахівець професійний. Що ви нам побажаєте?
Ну, дякую вам за гарні слова. А бажаю я перш за все учням, щоб плекали мову. І от спілкуючись в такому товаристві вчителів, я хочу, щоб діти їх, ну, цих вчителів були подібні на своїх наставників. Це перше. І друге, це от, щоб були оптимістами і щоб у будь-якій ситуації склянка була наполовину повна. Щоб всі досягали своєї мети, не покладалися на випадок, а багато працювали над собою.
Дуже дякую. Так, ну, Галина Георгіївна на підході. Ми підійдемо от до Галини Миколаївни, Олени Миколаївни. Це наші молоді, мабуть, наймолодші колеги у команді, які прийшли до професійності через конкурс «Учителя року». Власне, і зустрілися на цій перевірці.
Не впізнали один одного.
І ще й не впізнали.
Гарні прогнози.
Це вже давно було. Ну, а Галина Миколаївна має досвід, бо її донечка Настя Івашина тричі нам привозила перемогу всеукраїнського етапу. Галина Миколаївна, що ви скажете? Як мама, як учитель, як директор школи
Я хочу побажати усім учасникам Олімпіади, особливо одинадцятикласникам, хай ця участь у такому складному конкурсі, хоч і стане хоч і маленькою, але дуже вдалою, дуже вдалим, да, кроком у їхньому майбутньому.
на майбутнє?
Хай цей конкурс буде для них, можливо, хоч і важким, але вирішальним, принесе їм маленьку перемогу, бо у них в цьому році дуже складний вибір, хай їм щастить.
Дуже дякую. Олена Миколаївна, що ви скажете?
Я помітила через ці роботи, що потенціал молоді величезний, і приємно відчувати, що через рідне слово вони вміють себе поважати. Я вважаю, якщо ми навчимося самі себе поважати, нас поважатиме весь світ. І дійсно отримую насолоду від перевірки саме таких творчих робіт.
Ми сподіваємося, що і Лєрочка Тихенко, яка в нас засвітилася в 9 класі, в 11 класі мобілізувалася і обов'язково.
Так, ми всі в очікуванні, все прозоро, кришталево чесно. Ми очікуємо результатів.
Ну, дай Бог.
Да.
Дякую дуже.
Дякуємо.
Запрошую до слова Галину Георгіївну Бончеву, яка думала, що аж ніяк вона не буде тримати слово, але незмінний заступник голови журі усіх голів. Галина Георгіївна, що ви нам побажаєте? Журі, прошу.
Я дуже коротко побажаю, щоб всі любили українську мову, шанували її і щоб цим пишалися. Побажаю, щоб всі стали справжніми українцями і створили нарешті сильну авторитетну державу, а учасникам щасливої долі.
Дуже дякуємо і вам.
Хочеться побажати нашим учасникам, які так творчо підійшли до виконання навіть літературних завдань, у декого навіть в літературі, завданням, де треба коротко, стисло розказати, але вони так розписують і так нас заряджають такою енергією, що мені здається, що в цьому році ми поб'ємо всі рекорди.
Дай Бог.
І думаю, що Львів буде позаду Запоріжжя, Запоріжжя буде десь попереду, і в нас будемо зарікатися і сподіваємося на удачу, на перемогу.
Ото не зарікайтеся, Тетяно Вікторівно. Не кажіть гоп, поки не перескочите. Прошу, Лілія Анатоліївна, ви вперше в нас в команді.
Дуже добре. Дуже добре, що є в нас такі творчо обдаровані, талановиті діти. Коли читаєш їхні роботи, справді отримуєш величезну насолоду. Тож їм бажаю натхнення і перемог.
Дуже дякую. Шановні колеги, я вас попрошу, може, ви перевіряєте твори, може, є поетичні рядки, які варто зачитати на згадку. Прошу, Олену Григорівну. Дібралася з Мелітополя.
Тому що завжди отримую задоволення від роботи у комісії. Задоволення від того, що спілкуюся з Галиною Романівною, задоволення від того, що спілкуюся з колегами, з яких вже знаю досить довго, вже поріднилися, можна сказати. Роботи досить змістовні. Я б сказала, що учні 11-9 класу, ось ті, що я перевіряю, вже мають діти деякий власний літературний стиль, висловлюють власну думку, досить цікаве бачення патріотизму у них висловлюється, повага до українського слова, до української культури. Досить цікаві роботи.
Я дуже дякую. Я сподіваюся, що Мелітополь, який нам давав переможців постійно, в цьому році прорветься на відбір. Прошу,
Перевіряючи роботи 9 класів і 11, я вкотре переконую, що наші діти надзвичайно талановиті.
Наталію Вікторівну.
Кожен має особисту думку, кожен патріотично налаштований. Це такі у нас гідні продовжувачі слави козаків, запорозьких козаків. Хочеться їм побажати тільки успіху, як можна краще справитися зі своїм завданням. Ну і зглазити не хочеться, але дуже хочеться, щоб була перемога у нас. Дуже-дуже хочеться.
Ну, давайте, оскільки ви завершуєте таке невеличке інтерв'ю, помріймо, як в минулому році. 10 з 10.
Да, дуже хочеться, щоб так і було.
Ну, все в Божих руках. Дай Бог, щоб наші дітки прославилися.
Перемогли.
Дякую усім. Вони творили історію. Через 25 років збираємося на чергову олімпіаду всеукраїнську, яка буде в Запоріжжі.
Через 25 років, так?
Ну, я думаю, що через 25.
Ну, я хочу побажати нам всім, звичайно, здоров'ячка, радості, подякувати членам журі за те, що вони дібралися сьогодні, виїжджали. І, звичайно, успіхів нашим учасникам. Хочеться, звичайно, результатів якнайвищих. Одним словом, ми чекаємо на перемогу.